Оксана Василівна, добрий день. Розкажіть, будь ласка, що це за таке поняття апроксимація?
Добрий день. Ага. Є таке поняття, да, воно такого загального характеру, воно в багатьох галузях нашого життя є. І взагалі це слово грецьке. До нас воно прийшло у вигляді слова апроксимувати, тобто що робити? Наближувати. Ми можемо наближувати в різних галузях. Наприклад, в правовій галузі ми можемо наближувати одні правові системи, правові системи одних країн до інших. Ну і таким чином якби їх пов'язувати і розуміти, що відбувається. Якщо з точки зору математики, то це поняття ви будете вивчати в статистиці наступного року, на другому курсі. Там ми будемо розглядати з вами економічні функції, їхні графіки. І для того, щоб зрозуміти, як ці графіки будуть вести себе в майбутньому, тобто прогнозувати якісь процеси, які відбуваються в економіці, за допомогою математичних функцій. Тобто ми будемо наближати реально існуючі функції, які у вас в економіці можливі в процесах, до математичних. Для того, щоб на основі того, що ми вже знаємо про математичні функції, як вони будуть себе поводити, як розвивається, там, спадає функція, чи вона зростає навпаки, ми можемо зробити висновки і про економічні процеси в майбутньому, або якщо в нас є дані тільки про певний період, то навіть можна і в тому, що було раніше, розглянути, як було в попередні роки, в попередніх діях.
Зрозуміло, дякую, я тепер зрозумів.
Добре, <laughs> дякую.